Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Козуб Олексій Миколайович, старший сержант, позивний "Маркус", народився тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у місті Сніжне Донецької області у сім'ї військових. Навчався у школі номер один рідного міста. Згодом вступив до Маріупольського гуманітарного університету на кафедру історії та політології. З тринадцяти років хлопець захоплювався спортом, професійно займався бодібілдингом. дев'ятнадцятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Олексій підписав перший контракт з п'ятсот першим окремим батальйоном морської піхоти. У кінці року його перевели до сто тридцять сьомого. Згодом вони з батьком повернулися до п'ятсот першого батальйону, де Олексій отримав поранення за два тижні до закінчення контракту. Влітку дві тисячі сімнадцятого року підписав контракт з полком «Азов», де служив чотири роки. Олексій був природженим лідером. Командири та особистий склад цінували його за мужність, відвагу та патріотизм. В останньому обміні полонених обміняли побратима, друга та командира Олексія. Він пообіцяв батькові приїхати і розповісти все детально. Побратим Олексія Стас був з ним до останнього. Сказав, що буде пам'ятати його до останнього дня свого життя. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року Олексій Козуб загинув на Азовсталі при виконанні службових обов'язків. Не похований. Героя нагородили орденом «За мужність» посмертно. Має ще багато нагород, які так і залишилися у Маріуполі. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана герою.